Він це ми приїхали на море, і я пливу на, і я пливу на море.
Ми на Червоному морі. Макаді Бей. Та, сонечко?
Да.
Купаємось в водички. Море тепле, повітря тепле, жарко. А дома в нас що ми дзвонили дідусю? Холодно, зайчик, да?
Ні, не холодно.
Дома в нас дуже холодно. Незважаючи на травень місяць, холодно, а тут тепленько. Чому ти кашляєш, ангел мій?
Тому я заходила, вона буде года.
Як це захворіла? Що це за новості мені захворіла? Дівчинка ходить.
Мама, ми восемь мокрі.
Ні, зайчик, там трішки мокрі, не сильно мокрі. Донечка, куди ти йдеш, скажи, будь ласка?
Я пливу.
А біля мами ти не хочеш ходити?
Я пливу, я пливу.
Куди ж ти поплила, попливла? Куди? До діток?
Я до тебе пливу.
До мене давай.
Я до тебе пливу.
Давай.
Мам, о, мам, вы сидели мои ножики.
Ой, які красиві ножки у девочки.
Мы поехали на море.
Конечно, ми на, на морі відпочиваємо.
Мы и поплываем на море.
Відпочиваємо на морі. З нашою дівчинкою.
Может быть, тут, может быть, тут не холодно, а не садись.
Ні, сонечка моя. Сажусь.
Сюда, садь, как я. Я пришла. Мама, дивись.
Як ти стрибаєш? Ти моя маленька пострибушка?
Мама, як я живу.
Моя розумничка, вона пливе. Хороша дівчинка. Дочурочка. Сонечко, пливи до мами. Давай.
Мама, мам, зніми мені шапочку.
Давай. Знять?
Да.
А для чого?
Потому что она запачкает волосы. Тому Я запачкаю собі шапку на воді. Мам, займи шапку мені.
Ну, під, підходь до мене.
Мам, зніми мені шапку.
Підходь, підходь, підходь.
Мама, ти дав мені шапку.
На берег?
Да.
Ну, для цього нам треба вийти з водички. Я ж тебе одненько не залишу в воді. Красуня моя рденька. Дівчинка вміє плавати на рукавничках, да?
Мама, один мені шапку, тому що мені холодно.
Жарко, е, жарко в головочку, да?
Мам, мам, один мені шапочку.
Давай, одягну. Наша гарна шапочка нам купив колись тато. Красива, для красивої дівчинки. Ку-ку! Іди сюди, заїнька. Каміла. Ой, іди сюди. Давай. Всім пока.
Всем пока, то все лайки, подписывайся, пока-пока.
Пока, зайка.